Доброго ранку. Говоримо Галині Андрушків, співзасновниці фонду Uniters. Дуже приємно тебе бачити, Галю, в нашій студії.
Доброго ранку, взаємно.
Будемо говорити про акцію «Свята без тата», котру Uniters проводить вже 12-й рік поспіль, але від початку повномасштабного вторгнення ця акція має іншу назву. І теж будемо говорити про благодійний ярмарок у Варшаві «Різдвяна майстерня». Ми поєднуємо ці два проєкти Uniters, тому що весь дохід з ярмарку буде передано на підтримку, власне, акції «Свята на лінії вогню», тому що таку назву вже четвертий рік має акція «Свята без тата». Хто є адресатом цієї акції «Свята на лінії вогню»?
<coughs> Так, ми не змінювали назву «Свята без тата». Ми тільки в рамах цієї акції зробили ніби додаткову акцію «Свята на лінії вогню», тому що назва вже досить знана і не хочеться робити чогось нового. Ми повернемось до цієї акції «Свята без тата», повернемось тоді, коли будемо мати статистики, бо зараз в Україні їх, на жаль, немає, скільки є дітей загиблих солдатів. Ну і є тепер нагальніші і якби більш актуальні потреби, де діти знаходяться на лінії вогню, на лінії розмежування, лінії зіткнення. Це є 10-15 кілометрова зона вздовж цілої лінії зіткнення, і туди ми веземо подарунки, бо там є діти, і там є багато дітей, там тисячі дітей ще, на жаль. Зараз вже є примусова евакуація, але все рівно ця зона, якби вона цілий час десь пересувається в одну або в другу сторону, і кількість дітей теж змінюється, на жаль. Тому що якщо, наприклад, з 10-кілометрової зони переселяють дітей далі, ну то доходять ще ті діти, які були в тій зоні, яка ще не рахується 10 чи 15-кілометровою зоною від лінії зіткнення.
Ми дякуємо Матеушу, тому що він наш звукорежисер дуже дбає про якість звуку
Поправив.
Швиденько, тихенько, непомітно.
і непомітно.
Все виправив, і звук реально став кращим.
Дякую.
Тобто «Свята на лінії вогню», так, щоб впорядкувати, це є якби частина, так, загальної акції «Свята без тата».
Загальної акції «Свята без тата», так.
Скільки подарунків плануєте цьогоріч вислати, власне, на лінію розмежування до дітей, котрі живуть, ну, можна так сказати, під дронами, правда?
Які знаходяться, так. Не тільки під дронами, тому що там бомбардування постійні, там є все, там практично всі види різних ракет, Шахедів, дронів, що хочеш там летить. Діти сидять в підвалах, діти сидять в якихось укриттях, діти, на жаль, гинуть. Скільки ми плануємо? Важко сказати, скільки ми плануємо, тому що можна планувати багато, є потреба, але чи ми встигнемо, чи ми зберемо таку кількість подарунків, то ми не знаємо. Зараз на даний...
Тоді скажіть зразу, як допомогти, як долучитися.
Так.
<laughs>
Щоб всі подарунки, щоб всі діти отримали подарунки від Святого Миколая.
Ну, це якби нічого вже нового, 12 років це одне і те саме, де можна долучитися, в Facebook, Instagram, в наші сторінки Uniters, фонд Uniters, акція «Свята без тата» теж має свою сторінку. Можна перераховувати гроші, можна брати участь в аукціоні, який ми проводимо кожного року на нашій сторінці у Фейсбуці. Вже стартував аукціон з 1 грудня. Є дуже багато цікавих, вартісних лотів. Маємо цікаві лоти, яких не буду зраджувати зараз, тобто, щоб тримати трохи інтригу. Таким чином теж можна долучитися і одночасно придбати якийсь предмет, який буде нагадувати про те, що брали участь в такій акції і принесли якійсь дитині посмішку. А також ми експериментально перший рік, це ініціатива наших волонтерок виключно, робимо вареники за донат. Тобто можна замовити собі на свята вареники, які хочете, і наші дівчата-кухарки, професійні кухарки зроблять, заморозять і можете смакувати і одночасно робити добру справу.
І ці вареники, вони створюються під керівництвом королеви вареників, тобто пані Марії Попко, котра є волонтеркою Uniters від самого початку, правда?
Та, звичайно. <laughs> Звичайно. Від самого початку з нами Марія, так, і ми вже створили цілий кухонний батальйон, де є дівчата, які десь на щодень, власне, тим займаються, що куховарять професійно. І нам непогано це виходить. Дівчата стараються. З перших днів є дуже великі, великі запити є, і ми не сподівалися такого відгуку. День і ніч ліплять вареники тепер.
Тобто один зі способів – це за донат замовити вареники, і це теж на профіль Uniters можна, правда, про це?
<clears throat> Так. Це так. Так, ми все оголошуємо, є там форма, яку треба заповнити, можна прийти безпосередньо замовити до Uniters, і дуже швидко буде зреалізоване замовлення. Ну, це один зі способів. А ще можна принести солодощі, можна принести м'які іграшки, можна принести, ми маємо на сторінці нашій цілий перелік вмісту подарунку, бо всі подарунки універсальні. Тобто принести Що-небудь, що входить в склад подарунку. Чи це вітаміни для дитини, чи це грійки до рук, чи це термокружка, чи це якийсь теплий одяг, шапка, шалік, чи теплий коцик. Ми все приймемо.
А яким мав би бути ідеальний такий подарунок, на вашу думку?
Ідеальний подарунок, на мою думку, це був би такий, коли б його дитина отримувала не там, де вона знаходиться, або якщо навіть там, то щоб не під звуки бомб. І тоді вже неважливо, який вміст би був того подарунку.
А все ж таки, що така дитина хотіла би отримати?
Угу.
Ну, зараз ми достосовуємося до потреб, до актуальних потреб. Там, де дитина сидить без світла,
Угу.
без тепла, то треба ту дитину зігріти. Ліхтарики в нас в подарунок входять, тобто дати їй світло і, звичайно, солодощі, і, звичайно, іграшка, яку вона притулить, коли їй страшно. Це основа. Таке дитяче.
Бо це ж має бути Миколай все ж таки.
Це ми подарунки веземо не до Миколая, тільки до Різдва, тобто до 25-26 грудня.
Угу.
Інколи це затягується до Нового року, тому що там, де ми веземо подарунки, волонтерів не впускають. Там везуть тільки військові. І це є наказ Генерального штабу по підрозділах, по угрупуваннях. Ми доставляємо тільки до військових, а військові вже розвозять дітям. Тому деколи є так, що подарунки можуть потрапити навіть після Різдва. Ну, це рідко трапляється, але буває і таке, тому що неможливо просто доїхати. Ну, це їдуть машини з ребами, заглушують, а ззаду їде машина, яка везе подарунки. Так це виглядає в реальності, на жаль.
Боже, це неймовірно, знаєш, теж цей шлях цього подарунку від Святого Миколая з Варшави чи так з інших міст до власне, дітей в Україні, котрі живуть так як вже четвертий рік, так, ви організовуєте свята на лінії вогню, на лінії, власне, дуже близько до фронту. Я би хотіла повернутися до аукціону, тому що це справді така нагода, щоб і придбати гарну річ, і підтримати Uniters в тому, щоб ви допомагали. Ти не хочеш зраджувати лотів, але я собі дозволю про один сказати. Це книжка від генерала Залужного, по якій це теж цікава історія, тому що одна з ваших волонтерок спеціально ж їхала, щоб цю книжку з автографом привезти.
Ти вже знаєш, так? Ну так. Це була спеціальна місія. Ми вислали нашу волонтерку, багаторічну, до речі, від 14-го року з нами Уляна Дрижак, яка спеціально поїхала до Британії. І ми не сподівалися вже навіть, що нам вдасться, але в останню хвилину, це дякуючи також нашому посольству тут України в Польщі, вони теж посприяли, щоб це відбулося. Ну і вдалося зайти до генерала, вдалося підписати книгу, не тільки книгу, ще й футболку, і прапор, і порозмовляти. Так що було багато труднощів, але ми їх подолали. Книга наша, книга з підписом Залужного буде в нас на аукціоні. Ну і я не знаю, я би дуже хотіла про це сказати, тільки я не знаю, чи ми встигнемо, чи вони встигнуть. У нас волонтер загинув недавно, Ігор Генсіровський, який був нашим пацієнтом ще з Майдану тут. Ми допомагали йому, коли він був в лікарні, ми так називали їх всіх варшавські пацієнти, хлопців-майданівців. І він від 14-го року воював, ну, тиждень минув, трошки більше як тиждень, він загинув на Покровському напрямку, на Донецькому напрямку. А Ігор був вірним таким фаном акції «Свята без тата», був волонтером акції «Свята без тата», був нашим, ну, дорогим суперельфом. <clears throat> І він навіть з окопів був суперельфом, тому що коли він влітку приїхав сюди на перепустку до нас, привіз $1000 своїх солдатських грошей і каже, це на акцію. І він завжди носив шеврон суперельф, шеврон Uniters. Ну і він замовив нам годинники з зображенням суперельфа. Годинники є спеціальні, які виготовляються, якби такі мені годинники виготовляють, він замовив два годинники з зображенням суперельфа. І він не встиг ці годинники забрати. Історія така цікава, бо вчора зателефонувала до нашої волонтерки сестра Ігора і сказала, що він їй приснився.
Угу.
І сказав, щоб зайти в месенджер, бо там треба порядок з годинниками зробити. І ми всі розплакались, і ми зрозуміли, що Ігор десь там над нами.
Що мураки.
Маємо надію, що встигнемо ті годинники виставити у нас на аукціоні. Дуже би хотіла. Бо то це десь якийсь знак, не знаю, дивний досить. Але так було.
Ти згадуєш про Ігоря Гансіровського і 2014 рік, тобто Ігор, котрий був поранений на Майдані, котрий брав участь в Революції Гідності, він приїхав до Польщі разом з іншими власне, учасниками Революції Гідності на лікування, тоді ж почалося, правда, тоді Uniters почалися від допомоги пацієнтам.
Так. Так, ми ще тоді називалися ініціатива Героям Майдану, ми перейменували свій фонд, в принципі.
Угу.
Це все почалося дійсно в 2014 році, і коли наші всі варшавські пацієнти поїхали додому, нам стало якось так не по собі, така порожнеча. Але вже були тоді почалися бойові дії на Донбасі, і вже були перші жертви, вже були перші сироти, і ми вирішили ними заопікуватися тими сиротами. І так виникла ініціатива акції «Свята без тата». Ну і потім воно само собою якось вже почало набирати обертів. На жаль, кожного року, кажу, ми думали, що останні списки, останні діти, останні цифри. Ми тепер не знаємо, які цифри, ніхто не знає. Немає ще статистики, щоб це можна було озвучити. Просто кожен день гинуть люди, кожен день є сироти нові, та й діти гинуть. Ну, не веселі це свята будуть для тих дітей, яким ми веземо подарунки, на жаль. Ну, але маленький промінчик не завадить тій дитині.
Світла. І на цей маленький промінчик світла і радості, зокрема, підуть кошти, які будуть виручені на Різдвяному ярмарку, так?
Так.
Угу. Розкажи, будь ласка, про 21 грудня відбудеться, правда, різдвяна майстерня, бо таку назву має благодійний ярмарок.
Так, такий ярмарок ми проводимо вдруге. Це була ініціатива така спільна. Ми разом з Українським домом, з Об'єднанням українців в Польщі, а цього року ще Пласт доєднується. Дуже гарна локалізація. Це дом братів Ябковських, дом товарової братів Ябковських в самому центрі Варшави. Це вже цього року, вже минулого року це був один поверх, цього року вже два. <laughs> Вхід буде з вулиці, так що 21 грудня запрошуємо всіх бажаючих на великий різдвяний ярмарок, будуть колядки, буде багато-багато цікавого і смачного, і гарного. <laughs> Так що запрошуємо всіх, хто хоче придбати якусь гарну цінну річ. І одночасно підтримати акцію «Свята без тата», тому що будь-який спосіб, щоб зібрати гроші і довести тим дітям подарунки, є добрий.
А взагалі, як, бо ми говоримо про те, що акція «Свята без тата» вже в 12-те відбувається. Чи змінюється, власне, підтримка з боку і українців, котрі живуть у Польщі, поляків, цієї акції, чи вона є більшою, меншою, як ти оцінюєш?
Ну, якщо запитати прямо, всі кажуть, що є гірша, є гірша. Є меншою підтримка зараз.
Звичайно, що менша підтримка. Це ж, ну, Це тенденція. Ну, чому так, всі, мабуть, знають і розуміють. Пропаганда зробила своє. Підтримка в суспільстві польському практично впала, ну, на відсотків 80. Якщо йдеться про підтримку нашої акції, бо я говорю, що ми ще займаємося гуманітарною допомогою, ми ведемо пункт допомоги біженцям, ну, підтримка, звичайно, зменшилася і допомога зменшилася. Але, незважаючи на все, акцію «Свята без тата» все ж таки підтримують гарні, світлі люди, яким байдужа пропаганда, яким байдужі різні непорозуміння на фоні політичному і історичному, і вони допомагають. То, я би сказала, така суперельфова бульбашка, <laughs> яку ми стараємось не пробити, тільки дуже бережемо. І маю надію, ми не відчуємо цього. Тому що бачу, ну, завжди є різні організації, які локальні, які пробують також робити в тому часі, і тим самим якби відтягуються також гроші і ресурси. Ну, але ми своє робимо, і я думаю, що ми ще такого не було, щоб ми не доставили дітям подарунки. І маю надію, що ніколи не відбудеться таке, що ми будемо без подарунків якихось дітей там десь обминати. Маю надію, зберемо, не нарікаємо.
Не нарікаємо, є промінчик світла про свята без тата і про ярмарок. В нас ще почуєте тут неодноразово в нашому ефірі. Вибачте, друзі.
<laughs> Ну, будемо заохочувати, правда, щоб наші слухачі і глядачі долучалися до цієї акції. Побачимося 21 грудня на благодійному ярмарку «Різдвяна майстерня». І тримаємо кулаки, Галю, за те, щоб...
І кчуки.
Так, кулаки і кчуки, так, щоб діти в Україні отримали ці подарунки, і щоб вони мали таке переконання і певність, що Святий Миколай про них пам'ятає.
Ну, це важливо, тому що я завжди кажу, ця акція – це не є акція гуманітарної допомоги, це не є акція привезли дітям подарунки, бо там бідні діти, тільки для того.
Угу.
Угу.
Ні, це акція надії, це акція, де ми несемо тій дитині той промінчик світла і якби переконання тій дитині даруємо, що не всі дорослі з'їхали з глузду в цьому світі, що є ще хтось, хто тримає їх за руку там, де вони є, і каже, все буде добре.
Угу.
Тому ця дитина мусить мати надію. По-іншому з дітьми не можна. Дитина мусить мати когось дорослого, хто про неї пам'ятає. І ці свята дуже гарний привід до того, щоб тим дітям показати, що ми з ними, що все буде добре. Ми не знаємо, чи все буде добре, але даємо надію дитині.
Дякую тобі. Дякую дуже за розмову. І нагадаємо, нашою гостею була Галина Андрушків, співзасновниця фонду Uniters. Дякую.